Пам'ятаємо, не пробачимо. Минає два роки відтоді, як росіяни влаштували теракт у Оленівці. У Кременчуці вшанували пам'ять загиблих. Розпочинаємо новий інформаційний тиждень із головних новин з життя Кременчука. У студії для вас працює Роксолана Жукова. Далі стислий виклад тем, над якими працювали наші журналісти. Чи збільшилась кількість тих, хто застряг у ліфтах з початку введення графіків відключень світла? Та чому вартість за їх обслуговування не змінилася? Попри менший час роботи, дізнавалися наші журналісти. У стінах Кременчуцької районної військової адміністрації передали посмертні ордени за мужність родинам полеглих героїв. Чергова видача від фонду Артема Марченка. Надважливу допомогу отримали кременчужани з осередку людей з інвалідністю. Директор Кременчуцького шпиталю Микола Литвиненко отримав орден святого Пантелеймона. Наші журналісти привітали та поспілкувалися з відомим лікарем. Понад п'ятдесят загиблих та близько ста тридцяти поранених. Вчора у Кременчуці відбулася акція вшанування пам'яті вбитих росіянами полонених азовців під час теракту у Оленівці. Наші журналісти стали свідками заходу у сквері імені Олега Бабаєва.
Оленівка, Донецька область. Тихої ночі проти двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року на території колишньої виправної колонії, де на той час утримували українських військовополонених, пролунав гучний вибух. Росіяни підступно вбили наших азовців.
Ніхто не надавав допомоги, вони один одного самі в темряві і в пожежі витягували, надавали допомогу. Ну, чим могли, зривали з себе одяг, зупиняли кров. Є такі, що померли прямо в дорозі до лікарні.
Тієї ночі загинуло близько п'ятдесяти військових, та ще понад сто тридцять отримали поранення. Серед загиблих було і двоє кременчужан – Ігор Холодняк з позивним «Батя» та Ярослав Отрок з позивним «Фірст». Тож на захід прийшла й мама Ярослава.
Він марив Азовом, він готувався до цього, і він пішов тільки в Азов. І було навіть, коли його сватали в Національну гвардію, він тільки йшов, я тільки йду в Азов. Тому що для нього це були істинні патріоти України, і він був патріотом своєї країни.
Доєдналася до акції пам'яті й мати загиблого Максима Кагала, який у перші дні повномасштабного вторгнення вирушив до Маріуполя разом з Азовом.
Держава-терорист Росія підірвала підступно вві сні наших бійців, яких не змогли перемогти на полі бою.
Ми маємо пам'ятати цю дату і ніколи не забувати і не пробачати.
Нагадаємо, у Кременчуці в останню неділю кожного місяця також проходить акція нагадування «Полон вбиває». Доєднатися до неї рідні та близькі полонених закликають усіх містян, аби хлопці, які поки знаходяться у російському полоні, знали, що на них чекають вдома.
Ми маємо їх пам'ятати та гуртуватися задля перемоги, адже війна триває. Такі слова сьогодні лунали у стінах Кременчуцької районної військової адміністрації. Там ордени за мужність третього ступеню посмертно передали родинам відважних захисників своєї країни. Деталі далі у сюжеті. Сьогодні у стінах Кременчуцької районної військової адміністрації заступник начальника Кременчуцької ер ве а Віктор Самойленко та заступник начальника Кременчуцького ер те це ка та ес пе підполковник Руслан Близнюк передали посмертні нагороди від президента України Володимира Зеленського родинам українських воїнів. Ордени за мужність третього ступеню посмертно передали дружинам молодшого сержанта Юрія Беркелі та старшого солдата Віталія Дишлюка. Дружини згадують, коли почалося повномасштабне вторгнення, їх відважні воїни не бачили іншого вибору, як захищати країну.
Ми з сином сподівалися, що ця війна буде ненадовго, але так трапилось, що ми втратили батька, я чоловіка. Велика втрата в нашій родині, сум, біль. Кожного дня в нас, мабуть, такого дня не було, щоб ми не згадали там папа, чоловік, Віталік. Ну, хто ну, не пережив цього горя, той не знає, що таке втрата.
Біль цієї втрати назавжди залишиться в наших серцях, але найголовніше хотілося, щоб цей біль не був даремним і щоб ця кров не була даремною. Бо сьогодні половина країни розділилася, в когось є війна, а в когось її немає. І я хотіла би підкреслити, що наша сила в єдності. І об'єднаємося усі, хто з болем у серці, а хто і без нього, але не повинно бути так, що одні радіють, і у когось війни немає, а в когось вона є, і завжди в серці цей біль.
Серед посмертно нагороджених і солдат Володимир Губар. За свого героя орден за мужність третього ступеню отримала мама полеглого бійця. Після смерті сина жінка присвятила йому вірші.
Мій син, кровиночка моя, тебе забрала вже земля. Як жити, вірити в добро, ми не відчуємо вже тепло. І сум глибокий, тяжкий, на плечі ляже він стійкий. Коли звільнюся від страждань, і чи поліпшиться мій стан? Стоїш в тумані і мовчиш, і біль у серці не злічиш, і хочеш вирватися з цих пут і полетіти у блакить.
Рідні загиблих героїв констатують, не маємо права забувати тих, хто боровся, але не дожив до перемоги України.
Одних за мову вбивають, а інших обирають. І немає між цими словами нічого спільного. І все б нічого, якби щодня на Сході рашисти не вбивали наших хлопців за те, що вони мають свою мову. Якби і далі суспільно відомі особистості не розповсюджували свою прихильність до такого вислову, як «немає значення, якою мовою служити Богові». Нашу увагу привернув черговий пост у Фейсбук депутата Полтавської облради, члена фракції «Батьківщина» Миколи Корецького про вчорашнє свято – День хрещення Русі. По-перше, чому двадцять восьмого липня? Адже цього року це державне свято Україна відзначала п'ятнадцятого липня. Напрошується припущення, що методичка Кремля активізувалася, бо саме у церквах Московського патріархату служіння з приводу свята Хрещення Русі відбулося двадцять восьмого липня. Тут хочеться запитати у пана депутата, а як же державність? Для Миколи Корецького світло християнської віри принесло щастя, мудрість, а із життя пішли страждання, горе та непорозуміння. І це на третій рік війни, коли щодня українців знищують росіяни. З посту робимо висновок, що чомусь «Да будет воля твоя» лунало російською, а всі присутні парафіяни співали теж російською. Десятки лайків під постом, ну і безліч запитань до депутата Корецького. Попри заборону, у центрі Кременчука навпроти мерії запрацював роледром. У Кременчуцькій районній військовій адміністрації повідомили, що дозволу на це не видавали. Про це пише Кременчуцька газета. Раніше через безпекову ситуацію Рада оборони області заборонила масові заходи на вулицях. Відповідно, робота роледрому також під забороною. У Кременчуцькій районній військовій адміністрації про ситуацію обіцяють повідомити до Полтавської О В А. Через атаки росіян енергетика України нині потребує відновлення, а планові та аварійні відключення, схоже, вкоренилися у наше повсякденне життя. І з початком планових та аварійних відключень електроенергії все більше кременчужан вимушені користуватися сходами, адже їхати ліфтом може бути неможливо або навіть небезпечно. Чи збільшилася кількість тих, хто застряг, як їх рятували та яким має бути алгоритм дій, дізнавалася наша журналістка Аліна Лопата.
Пан Олександр проживає на восьмому поверсі. Чоловік зізнається, що не ризикує користуватися ліфтом під час відключення електроенергії та закликає сусідів бути уважними до графіків віялових відключень.
Вымокнули, пеш- пешком ходим. Я знаю, когда она останавливается. Подожду лучше, когда встанет, все, потом иду. Вот сегодня точно, не, вчера утром. Или, или сегодня, не, вчера. Девушка идет тоже, я говорю: «Вот смотрите, восемь часов, сейчас выключат. Подождите пять-десять минут».
Такої ж думки і інша кременчужанка.
О, як світу ж нема, то ми не пользуємося. Якщо довго чекати, то, звісно, що сходами йдемо.
А ось пані Тетяна за час відключень світла й сама потрапила в ліфтову пастку. Після пережитого жінка ділиться емоціями.
Собака боялась, я нет. <laughs> Но они, правда, приехали быстро и освободили.
Нові реалії, у яких нині маємо жити, створюють незручності для містян. Фахівці ж мають підлаштовуватись під обставини з відключенням світла. Технічний директор Кременчук-ліфту Олег Скрипець розповідає, що кількість тих, хто застряг під час відключення електроенергії, значно зросла.
До відключення електропостачання по місту кількість пасажирів, які застрягали в кабінах ліфтів, була по зрівнянню з, з після того, як почали відключати, то невелика кількість. А коли вже почали діяти графік аварійних відключень, то кількість зросла, можна сказати, в рази. В деякі дні то кількість людей, які застрягли, сягала і до ста і більше пасажирів.
Фахівець констатує, кременчужанам варто було б опиратися на графіки відключення електроенергії та не користуватися ліфтом за п'ятнадцять хвилин до відключення та після. Що ж до алгоритму дій, якщо таки застрягли, то він має бути наступним.
По-перше, це не панікувати. По-друге, в жодному разі не намагатися самостійно її покинути. Втретє, через телефон зв'язатися з аварійною службою, повідомити адресу, повідомити приблизний поверх, де ви знаходитесь, яка кількість осіб в кабіні, і чекати на прибуття електромеханіків або аварійної служби.
Кременчужани, у свою чергу, дорікають, якщо ліфти такий довгий час не працюють, то чому оплата за їх обслуговування має залишатися незмінною? А от автономних ліфтів, які працювали під час відключень, за словами фахівця, в місті немає. Відключення світла стають причиною збільшення кількості ліфтів, які виходять із ладу.
Послуга називається технічне обслуговування ліфта. В цю послугу входить перевірення, регулювання, змащення, а також звільнення пасажирів. І за цю послугу вони сплачують.
У Кременчук-ліфті кажуть, за час відключення світла мали як інциденти травмування людей, як в Горішніх Плавнях, де чоловік впав в шахту ліфта, так і історії, які викликають усмішку.
Є вже у нас по місту деякі люди, які застрягали під час відключення вже три рази.
Є такі люди, і вони, коли питають, ну, вони розводять, ну так трапилося. Ну, у людей так трапилося. Нещасний випадок трапився двадцять четвертого числа. Там два чоловіки спускалися ліфтом, вимкнули світло, кабіна зупинилася між другим і третім поверхом. Вони були, ці чоловіки, на підпитку, вони зламали двері кабіни, відкрили двері шахти. Один чоловік покинув кабіну, на площадку вистрибнув, потім з другого поверху свого друга приймав з кабіни. І не втримав він свого друга, і цей друг з другого поверху впав у приямок.
Аби вберегти себе та своїх близьких від неприємних наслідків, фахівці кажуть, не варто нехтувати елементарними правилами безпеки.
По-перше, батькам треба поспілкуватися зі своїми дітьми. Зараз канікули, батьки на роботі, діти вдома, то безконтрольно діти користуються ліфтами. І хочу нагадати, що відповідно до вимог і правил дітям до дванадцяти років користуватися ліфтами самостійно заборонено, а тільки у супроводі дорослих. По-друге, відстежувати графіки відключень. По-третє, якщо ви застрягли, звертатися тільки до спеціалістів, самостійно ні, жодних, жодних дій не вчиняти.
Номер аварійної служби «Кременчук Ліфт» ви можете знайти в самому ліфті або на інформаційному стенді у вашому під'їзді.
Директор Кременчуцького шпиталю Микола Литвиненко отримав найвищу відзнаку для медика – орден святого Пантелеймона. За словами пана Литвиненка, подібна нагорода – це фактично вершина медичного Олімпу. Наші журналісти поспілкувалися із Миколою Литвиненком. Деталі далі у сюжеті.
Я ніколи не гнався за визнанням, я просто хотів допомагати людям. Саме так директор шпиталю Микола Литвиненко висловлюється про свої перші кроки у медицині. Розповідає, після восьми класів школи він пішов вчитися до медичного коледжу, а згодом і працювати санітаром. З того часу Микола Литвиненко встиг очолити Кременчуцьку швидку та дуже багато зробити для її процвітання. Останні ж двадцять п'ять років медик займає пост очільника шпиталю та за час своєї роботи встиг обладнати у закладі всі умови для сучасного догляду за пацієнтами. На честь отримання найвищої для медика нагороди ордену святого Пантелеймона пан Микола поділився з нами своїми враженнями.
Було, ну, знаєте, якось чутливо, бо коли йдеш за тією нагородою до поважної ради, яка зустрічає, вручає, йдеш по червоній дорожці.
Щирий, порядний, ініціативний, доброзичливий, І навіть зараз дякую Господу Богу за те, що він отримав цю нагороду, і за те, що ми можемо привітати його і подякувати за його працю.
То мою кандидатуру підтверджували впродовж трьох років. Вперше подали три роки назад, але на тоді більше, ніж полтавський рівень, я далі не пройшов. А в цьому році вперше міжнародна поважна рада обговорювала, тому що і нагороду отримували також іноземні представники. В цьому році три іноземних представника, які допомагають Україні під час війни, також отримали таку високу нагороду.
Микола Литвиненко наголошує, ще у чотирнадцятому році у Кременчуцькому шпиталі він разом з командою почав створювати потужне реабілітаційне відділення, бо, каже, став розуміти, що рано чи пізно реабілітація потрібна буде усім.
Я глибоко переконаний, що воно потрібно буде, це відділення дуже багато ще років. Також ми створили свого часу відділення паліативної допомоги. Ми відчули, що дуже багато людей доглядають за кимось у родині, за тими, хто лежить і потребує сторонньої допомоги. І дуже часто їм важко, бо вони не знають, як це зробити так, щоб фізично не навантажувати того, хто доглядає. І тоді ми прийняли рішення, що ми відкриємо таке відділення. По-перше, ми навчимо доглядачів правилам догляду, щоб їм було легше. І по-друге, ми зробимо соціальні канікули для тих людей, які багато часу не мають можливості приділити увагу собі або відпочити, бо вони за кимось доглядають.
За словами пана Литвиненка, окрім шпиталю, він ще й головує спілкою самаритян України, де займається допомогою людям, які постраждали від війни.
А це практично кожна людина, яка є в Україні, вона також постраждала від війни. І ті, хто виїхав з різних причин, маючи маленьких діточок на руках, маючи ще якісь негаразди, були вимушені виїхати від війни в інші держави, вони також постраждали. Тому у нас є ціла програма, працюють штатні психологи окремо, це не госпітальна робота, це в спілці самаритян. Ми допомагаємо людям і морально, піклуємось про їх ментальне здоров'я, і фізично, і матеріально. Матеріально це мається на увазі, ми даємо натуральні продукти, одяг, взуття, постільні.
Наприкінці згадав і про те, як на початку повномасштабного вторгнення на його заклик про велику потребу у речах, їжі та предметах першої необхідності кременчужани принесли все необхідне і підтримали українців, які масово тікали від війни через наше місто. У той час готельні послуги від шпиталю, за словами очільника закладу, отримали тисячу двісті людей з числа В П О. Досягнувши так званого медичного Олімпу, Микола Литвиненко заявляє, розвиватися завжди є куди. А тому він продовжить модернізацію шпиталю та допомагати людям в межах спілки самаритян.
Чергова видача від фонду Артема Марченка. Надважливу допомогу отримали кременчужани з осередку людей з інвалідністю. Окрім того, власники собак безкоштовно отримали корм для своїх улюбленців. Детальніше про це у сюжеті Владислава Плаксія.
Діти та дорослі з міського осередку людей з інвалідністю отримали змогу безкоштовно запастися продуктами гігієни та деякими ліками. Видачу для даної категорії населення організував волонтерський фонд Артема Марченка.
Моя дитина інвалід, відносимось до осередку, і вона дуже їй подобається сюди ходити. Артем не тільки видає набори, а ще були аніматори, які займалися з дітками. Вони такі веселі були, скільки позитиву отримали. Дякуємо, що хтось опікується нашими дітьми, не тільки ми, батьки.
В спілки інвалідів є переселенці і також кременчужани. Тому ми намагаємося підтримати їх для того, щоб в тяжкі часи вони змогли подолати всі невзгоди життя.
Окрім того, цілою вантажівкою з пресованим рисом підтримав волонтерів цього разу навіть один з румунських меценатів. За словами Артема Марченка, частина вантажу поїде до військових, ще частина – до цивільних на деокуповані території.
В даному вантажі знаходиться сублімований рис з м'ясом. Він висушений, для його приготування потрібно просто залити його окропом і отримаєте готову їжу. На сьогодні це двадцять тонн прибуло з Румунії від Асоціації волонтерів без кордонів. Пан Петру надіслав цей вантаж до України. Ми його сьогодні отримали. На сьогодні ми його розвантажуємо і вже сьогодні він буде розісланий в міста деокупації до людей, до інших благодійних фондів для видачі для своїх переселенців.
Також свою допомогу від благодійного фонду у вигляді корму для собак отримали і деякі власники пухнастих.
Такою була остання інформація нашого новинного випуску. Далі кілька слів про синоптичні реалії вівторка, тридцятого липня. У Кременчуці день обіцяє бути хмарним з незначними проясненнями. Хмари на небі з'являться від самого ранку та триматимуться до вечора. Зранку та вдень можливі опади у вигляді дрібного дощу. Ближче до вечора дощ має закінчитися. На термометрі мінімальна температура повітря складе плюс дев'ятнадцять градусів, максимально повітря прогріється до двадцяти чотирьох градусів тепла.
Вітер змінний до п'яти метрів на секунду. Нагадую нашим глядачам, що слідкувати за новинами можна і в соціальних мережах, а також за номером редакційного відділу можна надіслати новину у Viber чи Telegram. Якщо ж маєте інформацію, про яку повинно дізнатися якомога більше містян, телефонуйте за номером, який ви бачите на своїх екранах. Отримайте змогу розповісти про наболіле якомога більшому колу людей. Не забувайте, що війна триває, нашим захисникам потрібна наша підтримка. Наближайте перемогу, бережіть себе, зустрінемось.